Идем на взлёт. От таке красивенне небо, і, слава Богу, нормальна дорога. От, вилетіли. Це дорога на Кіровоградщину, Черкаська ще область, Кіровоградська траса. Он рапс красивенная, поле жовте. Не видно тут за тими картинками твоїми мантиляється. Ой, отам, отам, отам. Ой, красиве поле. Жовтенький рапс. А з цього боку, Маринка, а ну пусти стекло. Можеш опустити? О, синє небо, трошки, коні- звичайно, сьогодні пасмурно. Оце такі поля українські, красивенні, ой, красиво. І небо сьогодні пасмурне. Ой, продовжую знімати. Це моя любима траса. Завжди я цією трасою відпочивала, їхала і відпочивала. Для мене це поїздка, це відпочинок. Ось така у нас красива траса, слава Богу, що ціленька ще. Недавно її відремонтували. Ой, подивіться. Звичайно, якби була ще музика сюди, то було б з музикою класно, ну буде без музики. Поля, поля, поля. Оце рапсові поля.
Фазан стоял на дороге.
Ну, знаю, може, в кадр попав, бо я не бачила його. Ой.